Заняття розвиток мовлення. Тема "Моє рідне місто". В двері стука вітерець, лісовичка посланець. Лісовичок на вулицях гуляв, все навколо розглядав. В домівки завітав до малят. Зустрічі він дуже рад. Хто прийшов до нас, малята? Правильно, це лісовичок. Як ви вважаєте, де він проживає? Вірно, в лісі. Радий я малят вітати. Хочу вас я запитати про місця, де будинків багато, де мешкають дорослі й малята. Діти, давайте разом з вами розповімо лісовичку про наше місто. Як називається наше місто? Наше місто називається Одеса. В автобус швиденько сідайте, місця вільні всі займайте. Автобус в подорож вирушає, часу зайвого немає. Автобус по вулицях нас везе, різні куточки нам покаже. Дивне місце перед нами, тут дорослі і малюки. Разом всі відпочивають, гарний настрій усі мають. Куди привіз нас автобус? Так, вірно, до парку відпочинку. Цей парк в Одесі називається Парк Перемоги. Вікон багато ця будівля має. Для кого ж її збудували? Діти, що перед нами? Так, це школа. Далі автобус вирушає, куди тепер потрапили, не знаємо. Якщо ти захворів, не бійся лікарів. В цій будівлі хворобу проженуть, вітаміни смачні дадуть. Так, це в нас лікарня. А хто в нас працює в лікарні? Вірно, це лікарі. Поїхали далі автобусом та приїхали до магазину. Ти сюди завітай, різні продукти придбай. Діти, де зупинився наш автобус? Вірно, біля магазину. Навіщо потрібні магазини?
щоб придбати потрібні нам речі. Скільки в нашому місті магазинів? Багато. Чи всі магазини однакові? Ні, вони різні. Що можна придбати в цьому магазині? В магазині «Копійка» можна придбати продукти. Подорожуючи далі нашим автобусом по місту, подивіться, куди ми зараз приїхали. Це наш садочок. До будинку сто доріжок протоптали безліч ніжок. Весело подорожували, місто розглядали, час до лісу повертати, звірятам про ваше місто розказати. Дякую вам, малята, за таку цікаву подорож. До побачення!